Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Люби свого ближнього як самого себе. Таку настанову дав Спаситель своїм послідовникам, серед яких, безперечно, хоче бачити і нас. У цьому коротенькому вислові Господь заклав усю програму поведінки для людини, правило взаємовідносин, яке, власне, складає основу самого життя. І це не просто гарні слова чи гасло, яке неможливо реалізувати. Зовсім ні. Давайте разом подивимося, що дає людині любов, які її плоди. Перш за все, любов допомагає протистояти всім життєвим труднощам та випробуванням. Пригадаємо з цього приводу слова апостола Павла у першому посланні до Коринтян, 13 розділі. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить, ніколи любов не перестає. А радість також є плодом любові. Радість від спілкування з іншою людиною, радісне відчуття, що приходить від взаємного прийняття. Господь створив нас для радісного життя. Пригадаймо перший час існування людини на землі. Біблія говорить, що перше подружжя перебувало в раю. Їхнім житлом був Едемський сад. Адам та Єва були щасливі. Їхній небесний отець часто спілкувався з ними. Вони знаходилися в оточенні чарівної природи, надзвичайно красивих рослин та тварин. Розкішна зелень та ніжні квіти навколо радували погляд. Дерева набагато величніші, ніж у наші дні, прикрашали вершини пагорбів. Чисте повітря сповнене чудових ароматів. Вся ця первозданна краса створювала радісний відмінний настрій. Таким задумав цей світ Творець, але втрутився сатана. Він ніби чорною фарбою затушував радісні відблиски. Слава Богу, йому не вдалося занурити світ у непроникну темряву. Промені радості, що сяють від Спасителя, продовжують освітлювати його і понині. Бог є любов, говорить нам Святе Писання, і від нього на нашу планету струмує радість. Похідним від радості є гарний настрій, який дарує нам упевненість у власних силах, бадьорість, духовну й тілесну, блиск в очах, посмішку. Як назвати все це одним словом? Так, це все позитивні емоції. Вони вкрай необхідні для життя, бо забезпечують душевну рівновагу, спокій. Вони продовжують наше життя, оздоровлюють нас без будь-яких порошків та мікстур. Запорука успішного здоров'я нашого життя полягає в Божій любові до нас та нашій любові до Господа. Наш маленький світ – це підручник для Всесвіту. Ангели, каже апостол Павло, бажають проникнути в чудовий план спасіння по благодаті Бога і намагатимуться осягнути таїнство Його викупної любові.
Як земляни, так і безгрішні світи знаходитимуть у хресному подвигу Христа джерело мудрості й оспівуватимуть Його. Вони побачать, що слава імені Ісуса – це слава жертовної любові. У світлі Голгофи стає зрозумілим, що закон жертовної любові – це закон життя на небі і на землі, що любов, яка не шукає свого, походить від Бога. Давайте сьогодні, коли ми будемо молитися, подумаємо про те, чи маємо ми таку любов і звідки ми можемо її взяти, в кого її просити. Помолимося. Наш добрий Небесний Батько, ми приходимо до Тебе у молитві сьогодні, тому що розуміємо, яку велику потребу в любові ми маємо. В такій любові, яка все терпить, все прощає, яка завжди надіється, яка очікує найкращого, яка не бачить нічого поганого і злого, яка тільки допомагає і благословляє. Господи, ми не володіємо такою любов'ю, таку любов маєш тільки Ти. Але сьогодні ми просимо в Тебе таку любов. Дай нам її для наших сімей, для наших родин, для наших дружин, чоловіків, для наших дітей чи батьків, для всіх людей навколо. Дай нам любов, яка походить від Тебе, від Голгофи. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай сьогодні Божа любов оточує вас. А я, як і завжди, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.